Вітаю, друзі! Продовжуємо наш цикл програм, який присвячений виставці в Мілані, виставці Euroluce, виставці освітлювальних приладів і дизайну світильників, яка е, проходить кожні два роки в Мілані і притягує увагу величезної кількості дизайнерів, архітекторів і взагалі різних інтер'єрних фахівців. Сьогодні дивимося компанію ARTEMIDE. Для мене цей бренд завжди був одним з першої десятки визначальних для того, щоб зрозуміти, куди рухаються тренди, що нового і технологічно, і з точки зору естетики, про що дбають, тому що, про що дбають дизайнери. Тому що бренд ARTEMIDE величезна фабрика. Колись я їхав в Італію і бачив цю фабрику. На жаль, ніколи не був в них всередині, але вражаючий розмір. Зазвичай фабрики світильників – це невеликі компанії, вони, скоріш за все, виглядають як зборка з різних компонентів, і тому не часто вони бувають таких величезних розмірів, скажімо, як виробництво кухонь або якихось корпусних меблів. Фабрика ця заснована Ернесто Джисмонді. Це була видатна фігура в італійському дизайні, заснована десь після війни, тобто фабрика стара. Більшість італійських модних дизайнерських, меблевих, інтер'єрних фабрик почали, мали старт після Другої світової війни, і їм буквально недавно вони всі святкували свої спочатку п'ятдесятиріччя, потім шістдесятиріччя і так далі. Ернесто Джисмонді був, до речі, інженером, який розробляв ракетні двигуни, наш хлопець. Він був не архітектором, він мав свій вклад в історію дизайну. Його продукція, його продукція була бестселерами тих років, коли квітло поняття італійського дизайну, поняття Made in Italy з точки зору дизайну. Італія створювала свій величезний вплив на розвиток дизайну кінця минулого сторіччя. До речі, в цьому році представляли одну з його ламп, настільна лампа, ви бачите її там на відео, така зелененька, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року дизайн. Ви впізнаєте її за <laughs> зовнішнім виглядом, що вона сімдесят п'ятого року. Ернесто Джисмонді був впливовим з точки зору промоушена італійського дизайну. Мав нагороди як підприємець. Фабрика дійсно стільки років займає перші позиції, най, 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 авангардніші позиції, і я впевнений, що фінансово теж вона є доволі спроможною. Він був серед дизайнерів, які складались в групу «Мемфіс». До речі, цього року в репортажах у нас буде нагода подивитись дещо і поговорити про Мемфіс і вплив Мемфіс на, е, на історію дизайну минулого сторіччя. Був стенд на, вже на меблевій частині виставки, був стенд Мемфіс, і поговоримо потім про це в наступних програмах. Нагадую, вам буде цікаво підписатися, аби не пропустити ці речі. Тож, сьогодні дивимось е, світильники ARTEMIDE, які я знімав е, за день до початку виставки в е, флагманському салоні фабрики в центрі Мілана на Корсо Монфорте і е, трішечки ще на стенді виставки. Поговоримо про це в кінці ще пару слів, а зараз запрошую до перегляду. Нова цікава лампа, але не має стосунку до герцога де Мерон. Продукцію герцога де Мерон ми ще побачимо. Ця лампа називається Arctic, і тут гра з преломленням світла. До речі, це не єдина лампа з посилом до чогось холодного, льодяного і арктичного. Зверніть увагу на цю штуку. Це не просто якийсь профіль або світильничок, який світить ер джі бі синім світлом чи червоним світлом. Це дуже цікава розробка, лампа називається Dusk, сутінки. І вона – це певне дослідження. Дослідження впливу світла, сонячного світла на настрій, на, на мелатонін, серотонін, кортизол, його вивільнення в організмі людини і, ну, взагалі, такий собі, я б сказав, навіть філософський витвір освітлювального мистецтва. Ця лампа цікава, це серія ламп, вони називаються Кріосфера. Ця штука виглядає як тестовий прилад, який бере тести льоду десь в Арктиці з величезної глибини, там якоїсь кілометрової або більше, для дослідження впливу загального потепління. Теж філософська штука, теж е, річ, яка має е, закликати до якихось дій е, завдяки емоціям, завдяки е, дизайну як певному комунікаційному засобу.
Карло Коломбо. Ось це саме лампи, створені архітектурною студією Герцога де Мирон, потужною студією. До речі, я дізнався, що там працюють понад чотириста працівників, десь або навіть п'ятсот. Тобто величезна організація. Оце саме лампа Джисмонді, реінкарнація її з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Це Шарлотта, яка постійно працює з компанією. Вона є, я думаю, власницею, чи, ну, якийсь стосунок вона має до бренду. Схоже, що це вуличні світильники. Ось це нове цікаве е, сімейство ламп під назвою Гельголанд Архіпелаго. Е, Архіпелаг Гельголанд – це біля Німеччини, в Північному морі, наскільки я пам'ятаю, але я не знаю, чим відомий цей архіпелаг, який стосунок він має до назви. Це офісна система, хоча я думаю, що вона абсолютно доступна і для домашнього використання. Офісна система з, бачите, такими сотовими лінзами, де ю джі ар менше сімнадцяти. Ну, це антиблікові.
А це Норман Фостер. Хоча, точніше, це Foster and Partners Industrial Design, тобто не власне сам Норман Фостер, а його студія. Думаю, вона не менше, ніж Герцог і де Мерон, теж сотні людей працюють під одним брендом. ARTEMIDE ми знімали вже в шоурумі ще в перший день, але трішечки ще. Щось тут Герцог і де Мерон я вже вам показував. Але тут мені цікаво показати вам оцю лампу. Бачите, величезний торшер вуличний. Це вуличний торшер. Якийсь зеленуватий абажур в нього. Не знаю, чи це так пофарбовано, чи яким чином це зроблено. І він налаштовується за рахунок цієї конструкції, він може стояти нижче чи вище. Зараз я вам покажу детальніше, як це виглядає. Ось він. Тут він у виконанні, це Фостер. У виконанні для дому. Я не буду зараз рухати, але ви розумієте, якщо посунути цю конструкцію опори наверх, то він стане нижче. Якщо її посунути ближче до основи, то він буде підійматись. Завжди цікаві прості ідеї, без складних механізмів. Важливим є, звісно, і бездоганність виконання. Подібні грибочки ми з вами бачили неодноразово, а ось ці вудочки, ну, сподіваюсь, в мене вийшло їх для вас засняти, ці вудочки можуть бути цікавими, тому що ви їх можете налаштувати як вам потрібно і світити зверху. Зазвичай світильники, які в саду або на ділянці біля будинку, десь аутдор, вони освітлюють щось внизу. Зверху дати потік світла нам складніше. Немає стелі, там небо. Ну що ж, сподіваюсь, щось вас на цьому відео зачепило, сподобалось. Ще раз наголошую, що ARTEMIDE – це один з видатних виробників освітлювальних систем, тож варто дивитись, що вони зробили, варто заходити на їх сайт, читати, що там. Кожен з глядачів, хто навіть ніколи не, нічого не чув про інтер'єрний дизайн, хоча не уявляю, хто це такий, Колись бачив лампу Толомео від ARTEMIDE, най, найвідомішу в світі настільну лампу, створену колись Мікеле де Лукі і з партнером, не пам'ятаю вже ім'я другого дизайнера. Тож ARTEMIDE – це завжди цікаво. Особливу увагу хочу звернути на от той світильник, який вперше з тим синім світлом, якщо згадуєте, да, він називається Dusk, сутінки. Що вони пишуть на сайті про нього? Сутінки вводять нову концепцію, розширюючи сприйняття мінливості природного світла за межі простої кольорної температури. Тож ми з вами звикли, що проста кольорна температура. Так, в інтер'єрі ми радимо всім дотримуватись температури дві тисячі сімсот — три тисячі кельвінів, тому що в вечірній час, коли ми користуємось штучним освітленням, це найприємніше, найпривабливіше, най... Е, е, здоровіше освітлення, яке тільки можна придумати. Це освітлення схоже на те, що нам колись давала галогенова лампочка. Але тут інша історія. Тут про освітлення, яке протягом дня, скажімо, похмурий день, взагалі біла стіна, додаткова підсвітка, і сам світильник створений таким чином, що в ньому регулюється від тисячі вісімсот кельвінів, тобто температура світла сонця, яке сходить, до чотири тисячі кельвінів температура нейтрального світла, яка взагалі-то для звичайного освітлення не дуже приваблива, але це використовується для того, щоб світити на стіну. Біла стіна, в якійсь кімнаті типу бібліотека, будь-якій кімнаті. Коротше, це вже той прилад, який не можна просто купити в магазині, їм, з ним має працювати професійний дизайнер, який не просто професійний, як дизайнер-декоратор або дизайнер-інженер, який знає, як правильно працювати з розмірами в приміщенні, як дизайнер, який відчуває настрій від світла. Крім Даску, бажаю вам подивитися ще на кріосферу, почитати заклики до збереження планети, це цікаво. Ну і залишатись з нами, продовжувати слідкувати за нашими наступними випусками. Буде ще багато і про світильники, і потім про меблі, аби зрозуміти цілком, що відбувається в трендах інтер'єрного дизайну в наш період. Тож, підписуйтесь, слідкуйте і хай вам щастить.